Несла киця у торбині олівці своїй дитині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Діти, давайте допоможемо зібрати олівці котику і пограємо з кольоровими олівцями. Олівець у нас мудрець, гарних ігор він знавець. Аби гарно малювати, треба вправні пальці мати. Між долоньками олівець кружляє, дітям м'язи розслабляє. Гарні в нас молодці кольорові олівці, бо тримають славно, пальченята вправно.